Преосвященні владики, всесвятіші, всечесні отці, дорогі душпастирі, які зібралися у особливому духовному марійському місці Європи у Фатімі в Португалії. Найперше, дозвольте мені щиро привітати вас усіх і щиро подякувати за те, що ви відповіли на мій заклик. І, можливо, вперше в історії нашої церкви у Західній Європі зібралися на цей високий священичий форум. Я дуже шкодую, що особисто не можу бути серед вас. Я дуже хотів бути разом з вами, для того, щоб разом подякувати Господу Богу за дар розвитку нашої церкви у Західній Європі, а з іншого боку, щоб попросити благословення на розвиток наших структур на цьому континенті. Сподіваюся, що Господь Бог ще мені дозволить до вас прибути. Але, можливо, хоча б за поміччю сучасної технології оцього відеозвернення я все ж таки хочу бути разом з вами. Я хочу дуже подякувати преосвященним владикам Борису, Глібу, Петру, владиці Діонізію, владиці Йосипу Міліну за те, що ви зініціювали такий форум нашого духовенства. Збирати воєдино і наших людей в розсіянні, а зокрема наше духовенство і наш єпископат у Західній Європі означає будувати нашу церкву. Тому що там, де є люди розсіяні, собирання воєдино означає будувати церкву як тіло Христове. У Західній Європі наша церква сьогодні існує в різних країнах, будучи організованою в різному ступені. У нас є новопроголошені єпархії, у нас є екзархат, у нас є апостольська візитатура для українців-греко-католиків в Італії і в Іспанії, якими опікується преосвященний владика Діонізій Ляхович. Але теж у нас є Португалія, яка ще потребує свого єпископа для того, щоб на належному рівні організовувати церковне життя.
Я думаю, що такого типу зустрічі будуть необхідною формою, як нам будувати наші структури і плекати єдність нашої церкви поза межами України з матірньою церквою в Україні. Як потрібно нам сьогодні цієї єдності? Єдності наших людей довкола своїх душпастерів там, де вони силою факту сьогодні знаходяться. Як нам потрібно плекати єдність наших душпастерів довкола свого єпископа у тій країні, де ви звершуєте своє служіння. Як нам важливо плекати єдність між нашим єпископатом на європейському континенті. Як нам важливо плекати єдність нашого церковного тіла у цілому світі довкола глави церкви, який знаходиться у Києві. Візьмімо собі глибоко до серця оце завдання плекання єдності нашої церкви. І тоді наші структури будуть збудовані, будуть прийняті і будуть розвинуті.